Друзі, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Як завжди вам, друзі, дякую за все. Ну, настрою нема взагалі. Фу, як же <clears throat> ж мене вже задовбали ці розробники. Ви, друзі, не замітили, що вони іменно до українців так відносяться? Ну, вже здогадайтеся, хто хазяєва цієї гри. Вони іменно до українців відносяться, нам пусті коробки сують, пусті контейнери, пусті скрині, пусті ящики. Я за неділю злив 100 тисяч золота. Просто злив нахрен і побачив одну п'ятерку. П'ятірку танк. А ви їм донатите, несете гроші. Я знаю, як це остановити. Зупиніться, треба зупинитися і донат. Поки не буде івентів нормальних 8, від восьмерки, від вісімки, якщо не буде івента, блін, 3750 хоча б золота ми будемо залутувати, тоді можна донатити. А що це за приколи? По 500 золота нам, друзі, сують, блін, за бустери проходить ці івенти. Ну ви що? Якщо будемо далі продовжувати донатити, то і далі буде дупа повна. Ось вам трансляція. Заходжу в 5 ранку. Ось такий, друзі, прикол. Заходжу в 5 ранку. Включив ту трансляцію. Пройшла вона у мене скільки? Та ну, може, хвилин 15, щось таке. Десь около 10. Ну, що ви думаєте? Потім отака от штучка. Заходжу, нажимаю, ось сьогоднішня. І отака от фігня, дивіться. Опа. Спробуйте обновити страницю. Я її вже обновляв, друзі, 500 раз. Вони просто заблокували сайт, щоб ми не отримували нагороди. От іменно для українців така лажа. Чого іменно для українців? Іншим дивився, вони відкривають <clears throat> нормальні нагороди падають, і танки падають, блін, і золото їм падає, блін. Так якщо вони так до нас відносять, нахер вона вообще взагалі надо? Давайте взагалі не будемо в неї донатити. Манав я такі відкриття, ти що 100 тисяч золота за неділю злить, блядь, побачить одну п'ятерку. Нахрена воно таке надо? Просто жесть, блін. Трансляція. Написав їм за цю трансляцію, ну там же ж оці ж <clears throat> скриньки, кажу, ну що там, говорю, воно ж мене викинуло, це ж по вашій вині сайт заблокувало. Вони мені пишуть, та це у вас, типа, ну, проблема з інтернетом. Та з яким нахрен інтернетом? З інтернетом все в порядку. Перезайдіть з нового устройства. Кажу, я вже перезаходив з трьох різних. І мені те саме вибиває, тому що висвічує наш сайт Україну.
Показує, що це український аккаунт. Ну, воно ж там вичисляє, показує у цих. Це просто, друзі, жесть. Мусор в игре, тупо мусор. Нам просто дають за золото і за бабки мусор. А самі нормальну тему крутять. Не донайте сюди взагалі, друзі, не донайте. Поки я ж кажу, не буде івентів нормальних від вісімки, не почнуться нормальні івенти, нормальні квести. Що то за квест, блядь, за 500 золота? Це не космічні, блін, беруть по 5700 за танк. Взагалі просто цирк. Ось така от фігня, от, нажимаю, ну що, обновить, на, обновив. Що далі? Ось, обновив. Авторизуватися, ну як, куди? Не пускає. Потім зараз щас, давайте по цінам пройдемося. Що, мене вже це, друзі, закумарило, не знаю, як вас. Так, за грома хоче, 400-400 гривень. За оце парашу, за срібло. Ну і ладно, там ще 5 білетів. За бочку, за пусту, блін, за ці 25 келихів, 150 гривень. За цього парашника 150 гривень. А оце що таке? Сертифікат, майже 2000 гривень. Бустери, блядь, 600 гривень. За танк Мауса майже 6 тисяч, майже 6 тисяч хотять розробники, ви йобнуті. На всю голову. За оцю парашницю два танка майже 3 штуки гривень. Ти шо? Люди, вони просто розводять. Не купуйте, дивись, за срібла. За якусь парашницю за сколько? За 700 гривень 1800 золота. Бустери. Кому воно всралося це все? Що це за лохотрон? Я просто в шоці. За баджера, який вже старий, майже 2,5. Оце да, друзі, оце да. Це ж просто грабеж. Грабеж серед білого дня. Що нам оце дають? Диви, івент. Скільки ми вже протратили на цей івент місяць. Що ми залутаємо? Без доната, увага. Оцю фавешку залатаємо. ФАВ 201 А45. Все, мене це закумарило, не буду, короче, ніякі рулетки більше крутить. Нахрен воно нужно? Це тупо розводняк. Таке якесь биче відношення іменно до українців. Українці, задумайтеся, я вам кажу, вони просто акуїли. Повністю. Уже немає меж. Задумайтесь, друзі.
Може, там інші блогери бояться щось сказати, бо у них там танчик не випаде або золото не дадуть. Є й нормальні блогери, які кажуть за це. Ну, якщо всіх інших устраює, пускай мовчать. Сожре все золото, сожре всі танки, сожре все. І бабла кучу віднесете, за цей мусор, за хлам заплатите, викинете все в помійку і все. І на цьому вся гра закінчиться. Ось навіть по самій той трансляції відношення. Вони повинні нормально ставитися, якби була нормальна контора, вона пішла б до ігроків би, вони б написали б і сказали: так, ось вам, друзі, компенсація, да, у нас там сайти залагали, всі ці діла, ви приносимо вибачення. Які там хрен вибачення? Нічого ніхто. Ще й дурять, кажуть, та це інтернет або ще щось. Ну, ні, друзі, так не піде. Я все, викупаю танчики і може щось там по <clears throat> мінімуму буду прокручувати. Ну, в ці рулетки, в такі галімі рулетки, я просто вмазуватися не буду. Все, хватить. Воно того не вартує. Мене вже просто це все дістало. Так що, друзі, якось так, вибачайте, ну, накипіло, чесно. Я дивлюсь на ці ціни, як вони розводять наших просто людей, і в мене просто все кипить, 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 вже мозг взривається просто. Тому, друзі, якось так. Навіть цю шкоду галіму преміумну, яка вже по сотому кругу, я не знаю, старьё, вообще барахло, не можуть віддати безкоштовно. Це просто цирк, а деруть бабки мільярдами. Мільярдами бабки деруть. Все, мене вже достав цей лохотрон. <clears throat> Тому, друзі, отак я вам кажу, задумайтесь, вони именно так до українців відносяться. Тобто вони нас, ну, взагалі ні в що не ставлять. Так якого хера ми повинні на них дивитися? Покладіть на них та і все. Все, друзі, я до нового року і петляю. Це реально, друзі, помийка. Реально помийка. Нам просто впарюють мусор, забирають золото, дають якусь херню. До речі, дивився там Reforged, третій. Ну, третій ультратест пройшов. Ну, доволі, скажу, такий майже як і в Бліци. Ну, така непогана вже. На бюджетному телефоні трішки підлагує, але вони там ще поправлять. Ну, не знаю, побачимо. Начебто як уже у... Ну, в наступному році вже має у перших місяцях вийти. Ну, а там я не знаю. Все, друзі, а ви всі мої красені, я вас всіх обійняв. Ну нічого собі, це, блін, наша нація, блін, нас повинні теж поважати. Ніхрена собі. Вообще вже охреніли.
Та вам українці саме більше й донатять, щоб ви хотіли знати. Все, друзі, казаки, я вас всіх обійняв. Ви всі мої найкращі, всі мої найкращі люди. Всіх вас ціню і поважаю. Бажаю вам міцного казацького, здоров'я вам. Нехай Бог благословляє і береже вас всіх. Все, друзі. До зустрічі. З вами був Сталкер.